Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Взагалі-то це питання було задано від спонсора каналу. А чи дійсно український народ у дев'ятнадцятому році мав вибір? Тобто був Зеленський, Порошенко, Бойко, Гриценко, Смішко, Ляшко і Вілкул. Чи дійсно український народ мав вибір? А, дивіться, я зараз на кожного покладу одну карту. Чи якщо б обрали когось з цих інших, я, в принципі, відверто скажу, я не бачу ні одного. В кінці я задам таке питання, чи були інші кандидати, які просто себе, які мали би шанс, або, можливо, просто себе не подали, бо подумали, що не мали шансу. Чи мала Україна на той момент лідера, який би вивів Україну з того становища, яке вже тридцять років в Україні є? І так, навірно, не було. Диявол показує, що, напевно, було. І так, а, чи... Давайте і Зеленського теж кладу карту. Я не знаю, чи це відео вийде на публіку. Якщо буде багато, а, ну, неважливо. І так, то я можу в будь-який момент можу просто перекинути назад до спонсорів це відео. І так, дивимося. І так, Зеленський, ну ми і так бачимо. Порошенко, Бойко, Гриценко, Смішко, Ляшко і Вілкул. Все, зараз будемо дивитися. Я взагалі-то відверто вам скажу, ось, розчарування. Усі, абсолютно всі розчарування. Ні один не підлягає а, дійсно нічого толкового. Ні один, ні один, це я так кажу. І так, Зеленський. Ну от, він так і йде по цьому. Друзі, мір, дружба, фестиваль, все договорники. Ось. І все свої. Абсолютно все. Він і йде під цим, під цією картою, як шостий президент. І не кажіть мені, що там був ще Турчинов, а він не підпадає. Він був тимчасовим і він не йде як а, цей а, Зеленський по Вікіпедії йде як шостий президент. І так, Порошенко. Баба надвоє гадала. Не мав, по-перше, шансів не мав, і я не бачу, що він би витягнув Україну, наприклад, не було би війни. Ні.
Тепер у нас іде Гриценко. Гриценко, дивіться, якби був Гриценко, була б у нас або війна могла бути швидше, або він би зробив таку якусь диктатуру одразу. Одразу би була б диктатура, тому що йде карта військової. І знаєте, тут ще навіть не просто військовий. Я тепер вже розумію, що Гриценко дуже розікрав армію. Дуже розікрав. І так, слідуючий йде Смішко. Ну, у нього шансів взагалі не було ніяких. Абсолютно. Ось, і ви знаєте, тут я так скажу, що... Ні, ні, він зовсім не є лідером. Не є він лідером. А, Ляшко. Ляшко, ні, теж ні. Теж ні. А хто тут по списку йде? Вілкул. На. Стоп. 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 Бойко. Це йде Бойко, Гриценко, Смішко. Смішко ні. Гриценко ні. Бойко було би... О, бачите? Все, вибачаюсь, мої дорогенькі, бо я тут далеченько маю список і погано бачу. І так, але, бачите, ще нічого не сталося. Тобто, оце, що я сказала, це відноситься до Бойка. Тобто, він би зробив якусь тоталітарну, і там би була, мож, скоріше за все, це була би революція. Люди би його не сприйняли. Ось. А Порошенко вже казала, правильно пішло. Тут у нас іде Гриценко. Ні. Заслабкий. Смішко стопроцентово теж ні. Потім у нас іде Ляшко. Ляшко. Ну, у нього енергії дуже багато. Енергії багато. До речі, я бачу, це не значить, що Ляшко, ні. І навіть і не думайте, це не, не буде цього, але ось по цій карті буде йти у нас наступний президент. І я вже казала, кого я бачу. Я бачу Залужного. Я вже казала. Я тільки ще не робила розклад. Якщо вас цікавить, нагадайте мені, напишіть. Я буду зроблю розклад, хто у нас іде, тому що це є переможець, це є побідітель, це є військовий, це є людина, ну... Так, і зараз Вілкула подивимося. Ні, Вілкул теж ні. Там, знаєте, як би це сказати, бачите, паж тут, паж тут, тобто нема. Шансів було дуже мало, мало в нього вклалося. І я наскільки розумію, мої дорогенькі, дивіться, ось ця карта, це у нас Ляшко. Дивіться, в Ляшка дуже вкладали і у Зеленського дуже вкладали.
Порошенко, він так. Він знав п'ятдесят на п'ятдесят, що він може не пройти. Ось як я це бачу. Тепер зараз е, я ще докладу по одній карті. Докладу по одній карті, щоб запитати. Ні, люди, навіщо? Навіщо? Тут шансу нуль. Шансу нуль. На Порошенка я ще зроблю, тому що ця людина, цей спонсор каналу, він дуже хороші питання поставив. На Порошенка я зроблю окремо, щоб тут не плутати все, все на купу. І так, чи дійсно український народ мав вибір? Це ми подивилися. Тут вибору не було. Ляшко, він мав е, тимчасову якусь сильну підтримку, я би сказала. Яку саме, я не знаю. Ця підтримка, я би сказала, не була або публічною, або в тіні була. От він мав, е, дивіться, з усіх. Порошенко, він, ну як сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Він міг. Міг, але я і не бачу, що він сильно сам хотів. А може й хотів. І так, я не буду докладати зараз, тому що це не є питання. Ви знаєте, у мене зараз інше питання. Чи був хоч хтось в той момент в Україні людина, можливо, невідома, яка би очолила дійсно, як справжній президент, але просто не подала свої, свою кандидатуру? Чи була така людина? Була. Карта сама перевернулася. Була така. Дійсно, була така людина. Була. Хм, хто це може бути? Ну, ви знаєте, так зараз гадати, я таке не люблю, я не гадалка. Я таролог, я люблю розбирати. Справжній таролог, він розбирає ситуацію, він не гадає. Ось. А це вже, знаєте, так, по совмістительству. Тому була така людина, стопроцентово, і ця карта підтверджує. Єдине, що ця людина, бачите, трошечки щось вона не дала. Ця людина, до речі, публічна, можна сказати. Да, сонячна людина. Хто це був? Вона і зараз маленька, вона і зараз, а зараз взагалі відійшла. <clears throat> Далі не буду. Далі не буду. Мала вона шанси, якби вона себе подала. Да, мала би шанси. Але вона себе не подала. Хто це? Не знаю. Це людина, бачите, король <clears throat> жезлів. А тепер інше запитання. Якби ця людина, наприклад, Ви, наприклад, була би президентом, можна би було війни уникнути, так чи ні? Ні, не можна би було. Війни уникнути не можна було. І я ще задам зараз таке питання. Був би якийсь інший президент, чи можна було би війни уникнути? Ну, рано чи пізно. Ви знаєте, я скажу зараз, якби не сиділи, так, якби не штовхали країну у прірву, могли, могло війни не бути. Стопроцентово. Я скажу чому. Тому що ця карта говорить про те, були би вооружена Україна, сильна вооружена до зубів, Росія би не сувалася, повірте мені. А, тільки тому, що ми слабкі. Ось. Королева кубків – слабкість. Росія на нас напала. Були би ми сильні, ніхто би на нас не нападав. Тому не думайте, дивіться, ні один президент не робив для України укріпити її. А були і угоди, вибачте мене, послідні угоди. Продавали Україну з усіх е, сторін. Е, ось цей список, що ми тільки що розкладали, усі вони корупціонери, мої дорогенькі, абсолютно всі. Навіть той Ляшко мордатий. А всі вони е, рило у них в пушку. Всі вони, е, навіть я зараз вже назад переходжу до президентів, всі вони е, зробили, щоб знищити Україну. Вони не зробили для України толком нічого, тільки розбазарили. Ось. Хто вибрав їх, всі знають. А, не буду зараз говорити про те, що могло бути ось, але, бачите, через те, що скидали зброю, через те, що розпродавали, розбазарювали, все, Україна була слабкою. Королева кубків не є військова держава. Королева кубків – це е, все було на емоціях, все було театралізовано, все було е, показушно. А конкретно нічого не робилося для оборонки. Не за одного президента. Ні один президент толком нічого не зробив, розбазарив. А стосовно Порошенка ми ще подивимося. Ось, була би сильна українська держава, ніхто би на неї не напав. Тому е, не просто так говорять, готуйтеся до війни, мої любі. Ось. Ось так. Я думаю, що цей розклад піде замість рукавички сьогодні. Він довгий, поки він загрузиться, я роблю його сьогодні, буквально вже майже обід, тому я не встигаю.
Цей розклад, ну як сказати, до обіду, щоб викласти, це все обробити. Тому сьогодні рукавички не буде. Ось це рукавичка сьогодні. Ми розібрали наші трошки, трошки. Це не сильно ми розібрали, ми так чуть-чуть. Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю. І бережіть себе, і ми переможемо обов'язково. На жаль, не так швидко, як хочеться, але наші військові роблять все, що можуть. На все добре, мої любі.